Вітаю вас, мої шановні бджілки, на каналі Творча Пасіка. Сьогоднішній урок присвятимо створенню паперової текстури у Photoshop. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop та створюємо новий робочий документ. Переходимо до вкладки Файл, Новий, New. У вікні налаштувань документу надамо ім'я нашій майбутній роботі, а також задамо необхідні параметри. Для цієї роботи я використаю стандартні розміри для паперу А чотири. По ширині двісті десять і по висоті двісті дев'яносто сім міліметрів. Зверніть увагу на величини, адже ви можете обирати пікселі, дюйми, сантиметри, міліметри та інші величини. В цьому уроці попрацюємо саме з міліметрами. Орієнтація документа альбомна. І вуаля! Текстура принтерного паперу білого гарного формату А чотири вже готова. Мені здається, що це найкоротший і найефективніший урок, який ви бачили на YouTube. Результат вийде такий самий, як у автора уроку, абсолютно усіх користувачів. Можете не дякувати, просто поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Мені здається, що в цю хвилину ви пригадали саме цей мем. Але не поспішайте вимикати даний урок, подуркували і досить. Тепер полетіли здобувати нові знання. Отож, почнемо. Перш за все, знімемо замочок з нашого першопочаткового нульового шару. Надалі оберемо кольори для паперу. Зараз ми будемо створювати текстуру старої бумаги, що чимось буде нагадувати папірус. Оберемо світлий колір із жовтої або помаранчевої гами. Ви можете обрати такий самий колір, як в мене, або ввести свої значення. Надалі оберемо фоновий колір. Також буду обирати його теплої гами, але темніший, ніж колір переднього плану. Переключаємось на інструмент заливка, що схожий на ось таку баночку. Робимо клік по інструменту, надалі переводимо мишку на робоче поле і робимо клік по нашому холсту. Створюємо новий шар. Для цього натискаємо іконку у вигляді плюсика, яка так і називається «Створити новий шар». Переходимо до фільтру. Натискаємо на вкладочку «Фільтр», обираємо фільтр «Рендер» і у фільтрі «Рендер» скористайтеся фільтром «Хмари» Clouds.
Програма автоматично використає кольори переднього та заднього фону для того, щоб створити заливку шару. Новий шар надав заготовці такий замащений, бруднуватий вигляд. Це саме те, що нам необхідно. Але буде краще, якщо ми знизимо інтенсивність такого впливу. Для цього, стоячи на новому шарі, понижимо непрозорість Opacity. Робіть це на ваш смак, експериментуйте і обирайте той результат, який вас задовільняє найбільше. Також за бажанням ви можете змінити масштаб шару із забрудненням. Для цього натискаємо комбінацію клавіш контрол T і масштабуємо текстуру. Створюємо наступний шар, активуємо інструмент пензлик. І на цьому шарі ми будемо додавати до паперу пил та подряпини. Режим накладення верхнього шару змінимо на множення Multiply. Надалі обираємо вид відтиску пензля. Рекомендую вам використати пензлі із текстурою пудри або тріщин. Добре підійдуть пензлі, які ми використовували в першому уроці по розпаду. Explosion вони мають назву. А також в описі до цього уроку я надам посилання на пензлі під назвою Пудра, які чудово підійдуть для нашої роботи. Оберу один з таких пензлів, відкоригую розмір відтиску. Це можна зробити, натиснувши на цю стрілочку і коригуючи розмір на шкалі Size. А також ви можете коригувати розмір пензля, використовуючи квадратні скобки на клавіатурі. В цьому місці зроблю невеличке ліричне відступлення. Покажу вам, як завантажувати пензлі у Photoshop. Ось ви перейшли за посиланням, закачали архів з пензликом і розархівували його. Що робимо надалі? Заходимо у Photoshop, активуємо інструмент пензлик, переходимо в наше меню налаштувань пензля і натискаємо на ось цей значок, схожий на таку ромашку. Бачимо підменю, в якому шукаємо пункт Import Brushes – імпортувати пензлі. У вікні обираємо ту папку, куди ви розархівували ваш набір пензлів. Обираємо файл A B R і завантажуємо його. Знову переходимо до налаштування пензлів і бачимо наш новий набір. Повернемось до створення текстури паперу. Стаємо на верхній шар і за бажанням можемо змінити його непрозорість Opacity або заливку Fill.
Тепер об'єднаємо всі три шари в один. Стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по нашому першопочатковому шару. Надалі, не знімаючи виділення, робимо клік правою клавішою миші і в підменю обираємо пункт «Об'єднати шари» Merge Layers. Тепер надамо зернистості паперовій текстурі. Переходимо до вкладки «Фільтр», Галерея фільтрів, Filter Gallery. У папках галереї шукаємо папку під назвою «Текстури» і обираємо ось такий фільтр. Переходимо до його налаштувань. По-перше, оберемо тип текстури. Ви можете обрати будь-яку текстуру, яка вам до вподоби. Мені подобається ось така піщана текстура. Надалі поекспериментуйте з налаштуваннями. Ви можете зробити дрібніші зернята або більші. Надалі оберіть параметри для рельєфу. Приближу зображення, щоб ви побачили, як виглядає на даному етапі наша робота. Для завершення текстури надамо вінтажного вигляду аркуш. Створюємо новий шар. Переходимо в редагування, заливка, Fill. Тип заливки оберемо п'ятдесят відсотків сірого. Режим шару з сірою заливкою змінюємо на перекриття. На панелі інструментів активуємо інструмент затемнювач. У налаштуваннях встановлюємо середні тони Midtones, натиск приблизно тридцять відсотків, тип пензля, круглий м'який пензлик. Стоячи на верхньому сірому шарі, починаємо обробляти аркуш по краю. Не забувайте в процесі роботи збільшувати або зменшувати розмір пензля, а також редагувати параметр натиску. Ось таким простим способом створюємо щось на кшталт віньєтки. Перша текстура старого вінтажного паперу готова. Залишилось лише зберегти її у форматі JPEG або зберегти її як текстуру для Photoshop. Нагадую, як це робиться. Переходимо в редагування, визначити текстуру Define Pattern. Записуємо ім'я для даної текстури і натискаємо ОК. Переходимо до створення ще одного паперового ефекту. Для нової текстури ви можете створити окремий документ формату а чотири або продовжити для тренування працювати в цьому документі. Я скористаюсь другим варіантом, створю новий шар, переключу кольори на чорний і білий, встановлю фон з білим кольором, оберу інструмент заливка, просто створю новий альбомний лист.
Попередню текстуру приховаю в групу і відключу її видимість, натиснувши на око. Активуйте на панелі інструмент Градієнт. Перейдемо до налаштування градієнту. Обираємо основні градієнти, чорно-білий. Тип градієнту ромбовидний або на англійській Diamonds. Встановлюємо режим для малювання градієнту. Оберемо різниця Difference і також встановимо всі галочки. Починаємо малювати. Ось такими короткими штрихами по всій площині аркушу малюємо градієнтом. Чим більше ви зробите ліній градієнту, тим більше згинів буде на текстурі паперу. Додамо зернистості паперовій текстурі. Переходимо до вкладки Фільтр, Шум, Noise, Додати шум. Встановлюємо галочку біля функції Монохромний і підбираємо параметри шуму. Приберемо зайві кольори і перетворимо зображення на чорно-біле. Для цього, стоячи на шарі, переходимо до вкладки Зображення Image, Корекція і обираємо Black and White, чорно-біле. Залишаємо параметри такими, як вони є, і тицяємо ОК. Тепер переходимо до вкладки Фільтр, Стилізація, Тиснення, Emboss. І підбираємо параметри для кута, висоти та сили ефекту. Підбираємо їх дуже просто, чисто візуально, дивлячись на прев'ю на нашому робочому столі. Після налаштування підтверджуємо фільтр. Текстура готова. Чимось вона нагадує папір, який спочатку звернули в орігамі, а потім розвернули. Якщо вам подобається те, що ви бачите, можете зупинитися. А якщо ви хочете сірий папір перетворити на білий, достатньо натиснути комбінацію клавіш контрол Л, що викличе коректуючий шар рівні. І перетягуючи повзунки світлого та середнього тонів, досягаємо ефекту білого паперу. На цьому завершую свій урок. З нетерпінням чекаю ваші роботи на своїй фейсбук-сторінці, посилання на яку ви можете побачити в описі до цього каналу. Щиро вдячна за ваш час та увагу. Мирного нам усім неба і до зустрічі у новому уроці.